Що це було? Ти нормальний? Клявся мені в любові, а зробив пропозицію іншій? Ми довго зустрічались, я заслуговую знати правду. Ти давно зраджував мені з Олесею? Скільки тривав цей зв'язок?
Ніко, я тобі ніколи не зраджував. Я, я, я сам не знаю, що на мене найшло. Е, мені дуже прикро за це.
Серйозно? Прикро? Тобі просто прикро. Ти мені серце розбив, а обіцяв, що ніколи не зробиш боляче.
Ну ось, ну ось зараз я стою з тобою і відчуваю, що у мене є до тебе почуття. А Олеся...
Що, Олеся? Ти в її бік і не дивився ніколи.
Просто, просто тоді, коли вона втратила свідомість, я тільки тоді відчув, наскільки вона важлива. І я відчув, що мене тягне до неї як магнітом.
Повірити не можу, моя колишня подруга і мій наречений. В день заручин.
Вибач.
Та пішов ти.